Зебра Маруся не хоче в садок. Тетяна Клапчук. Підемо завтра в садок? Запитує мама. Зебра Маруся відволікається від іграшок і дивиться із подивом. Їй не подобається ходити в незнайомі місця. Навіщо? Питає вона. Ходімо краще на город або в парк, ми там уже були. Ти не зрозуміла, усміхається мама. У дитячий садок. Таке місце, куди ходять тільки діти. Тільки діти? Маруся широко відкриває очі. Ні, точно ні. Зебра Маруся не любить нікуди ходити без мами. Ех, зітхає її старший брат. А ось я із задоволенням пішов би знову в садок замість тебе. Іди, знизує плечима Маруся. Не можу, зітхає брат. Я вже виріс, і там для мене все тепер занадто маленьке. Стільці, ліжечко, гойдалки. Гойдалки? Піднімає вуха зебра Маруся. Гойдалки вона любить. Уночі Марусі сниться загадкове місце з маленькими стільцями, ліжечками й гойдалками. Їй цікаво подивитися, куди так хоче повернутися брат. Гаразд, каже вона вранці мамі. Ходімо, але тільки подивитися, здалеку, одним оком. Одним оком, погоджується мама. Вони підходять до садочка та зупиняються біля хвіртки. Маруся про всяк випадок тримається за мамин хвостик. У дворі за огорожею грають звірята. Жирафики наздоганяють одне одного. Мавпочки катаються на каруселі, бегемотики зводять будиночки в пісочниці. Марусі теж хочеться на каруселі. Я тільки трішки, киває вона мамі, одним копитцем. Тільки одним копитцем, погоджується мама. А звірят саме кличуть обідати. Вони дружно біжать, і невдовзі з вікна доноситься веселий передзвін ложок. Пахне дуже смачно. Я тільки одну ложечку, нахиляє голову зебра Маруся. Тільки одну, мружиться мама. І одразу ж додому.
Та після обіду звірята беруть музичні інструменти. Марусі подобається великий барабан. Копитцями на ньому, напевно, дуже зручно грати. Тільки одну хвилиночку, просить вона. Тільки одну, зітхає мама. Ну, тепер вже додому, каже вона увечері. Ні, мотає головою Маруся. Точно ні. А як же гойдалки? Але ж садок закривається, сміється мама. А завтра вихідний. Тільки один вихідний, уточнює Маруся і скаче підстрибом доріжкою. Тільки один вихідний, тільки один вихідний, швидше він закінчився б.